Хто і для чого пропонує незрозумілі референдуми в Криму, як 90-ті повернулися, але насправді нікуди і не зникали, просто на вулиці Москви, здається, нікуди звідти не підуть. І чого чекати від виступу президента України Володимира Зеленського і на полях Генасамблеї ООН, і від зустрічі з Байденом, Камалою Харріс та Дональдом Трампом. Три теми, 30 хвилин в прямому ефірі. Ми зараз працюємо для вас, друзі, Ютубу 24 каналу. Мене звати Ірина Узлова, і з нами вже традиційно Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі, навзаєм радий бачити, чути, як завжди. Дякую.
Дякую, що знаходите час. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський пропонує після демілітаризації Кримського півострова провести там, так би мовити, референдум. Каже, ми могли би передати Крим під мандат ООН з місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і таке інше. І ми могли б це відкласти ще на 20 років. Це Сікорський говорить під час зустрічі на 20-му форумі ЄС і наголошує, що для Росії, в тому числі для диктатора Путіна, півострів має важливе значення. Це ми знаємо, символічне, а для нас стратегічне. Ну, для нас і символічне теж, бо Крим – це Україна. І поки наші глядачі чекали на наш прямий ефір, друзі, ставте, до речі, свої питання. Одразу, пане Валерію, значить, пишуть з Росії. Сколько можно референдумов? Уже был, достаточно. Даже и не был, если, то и незачем, Крим наш російський. Ну, ясно, що Крим не ваш, звісно, український. Який ще референдум, пишуть українці? Якщо в Україні почне кожен регіон робити референдум, то війна не закінчиться ніколи. Поверніть назад все, як було, і нехай люди собі живуть. Там є і татари, українці, і руські, всі є, хто визнає, що Крим Україна, будь ласка, живіть. Але насправді, дійсно, пане Валерію, а для чого зараз, коли ми за крок від деокупації, демілітаризації півострова нашим військовим шляхом пропонувати такі ідеї? І направду, ну які там референдуми можна проводити? Виселити росіян і все.
Я думаю, що Радослав Сікорський тут із якихось певних міркувань робить такі заяви. В останній час він дуже багато назаявляв, все докупи скласти складно. Ну і от навіть зараз польська преса активно пише про те, що Польща навіть чинитиме нам спротив у вступі до Європейського Союзу, допоки не вирішиться питання саме волинської трагедії. Бо вони чомусь, я от дивлюся, в останні кілька тижнів навіть говорять про те, що ми маємо зняти мораторій на ексгумацію тіл, хоча, як на мене, я наскільки знаю, він знятий. Він був знятий, Зеленський зробив відповідну заяву, і рішення було ухвалено. Тобто цей процес не зупинявся, є певна процедура, яку треба проходити для того, щоб цей процес здійснювати. Тому я вбачаю, що нині дійсно У Польщі є політизація дуже сильна українського питання, і вони хочуть вирішити багато своїх внутрішньополітичних проблем на тлі майбутніх президентських виборів саме за рахунок України. Ну і тут, до речі, сьогодні з'явилася, точніше вчора з'явилася колонка колишнього очільника закордонного відомства Польщі у 18-20-х роках, професора інституту Варшави Яцека Чапутовича, де він розкритикував Дональда Туска, ну і, звісно, весь уряд його, назвавши їх політикою, ну їхню, точніше, політику, політикою гієни, що означає, що Польща чекає слушний момент, точніше, будемо поточнювати, уряд Туска чекає слушний момент для того, щоб вирішити свої меркантильні політичні інтереси. Ну, я розумію, що і заява саме колишнього очільника закордонного відомства Польщі – це швидше політична і засвідчує політичну боротьбу, але заради правди є багато правдивих заяв. Бо, до прикладу, є політики в Польщі, які заявляють про те, що будь-які українські питання, які стосуються історичних контекстів, а тут і зараз саме мова про Крим, це дуже великий історичний контекст, їх треба відсунути вже на після війни, потім вирішувати і на після того, як уже країна Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Там є різноголосся. Я розцінював би таку заяву Радослава Сікорського як намагання знову ж таки зіграти, проспекулювати на українському питанні. Тому що не вважаю його там невігласом, він добре знає українську історію, я більш ніж переконаний в цьому. Якщо брати часи Скоропадського, період перевороту на Росії, який стався в жовтні 1917 року, тоді Крим не був єдиним навіть у прагненні там долучитися до України чи від'єднатися від України. Але що стосується нинішньої ситуації, то я не бачу якихось намірів, до прикладу, у Криму там жити самостійним життям і від'єднуватися. В принципі, від України заяви, які лунають від кримських татар, вони сьогодні більш ніж очевидні. Крим хоче бути в складі України, але з розширеною автономією. Питання розширеної автономії, воно дійсно було актуальним до початку широкомасштабного вторгнення, і навіть після того, як ми провели вибори в 2019 році, то кримські татари піднімали цю проблематику і перед Володимиром Зеленським, але зміни до Конституції так і не розглядалися. Тому я думаю, що це питання буде актуальним і, ймовірніше за все, зараз Радослав ллє, Сікорський має на увазі, ллє воду не на той млин, не на зовсім український. Намагається актуалізувати проблему, яка нині відійшла далеко вже на задній план. Ну, якщо він хоче повернути нас в період початку ХХ століття, то йому до певної міри це вдається. А шкода, що такі заяви робляться, я ще раз наголошую, вони, як на мене, пов'язані виключно з політичним підтекстом. І навіть уже сьогодні більше вже говорять про сварку, яка нібито сталася між президентом України Володимиром Зеленським та ним під час його нещодавнього візиту до Києва. Це було минулого тижня. І от навіть історія із Усиком у Польщі, я також її пов'язую з цим. Зараз Польща намагається загострити відносини з Україною. Такі заяви, вони не є, ну, як на мене, нормальними, бо говорити про чергові референдуми, ну, для чого? Ми маємо зараз дійсно говорити про те, що можливо, дійсно, такі варіанти розглядаються на Заході, може бути створена якась тимчасова адміністрація на територіях, які окуповані нині росіянами після їх звільнення від російських військ, і які будуть контролюватися міжнародними місіями без участі росіян. То так, це може бути. Бо, безумовно, 10 років окупації Криму Росією вони залишили відбиток негативний саме на цьому регіоні. І міжнародна підтримка нам вкрай потрібна для того, щоб, ну, по-перше, засвідчити, що українська політика проводиться в гуманітарних цілях і для відродження єдності України, що ніхто не переслідує за політичними вподобаннями місцевих мешканців, якщо вони залишаються там прихильними до Росії, і що процес повернення дійсно Криму до України буде, ну, непростим, не буде одномоментним. Якщо б Радослав Сікорський хотів нам допомогти, він би мав би говорити в такому саме ключі, а не в тому плані, що давайте проведемо черговий референдум. Референдум про що? Ну, про те, що чи залишатися в складі України Криму, якщо ми говоримо про повернення територій України в межі 91-го року до визнання статуту ООН, то що Радослав Сікорський ставить під сумнів взагалі Організацію Об'єднаних Націй? Ну, він як очільник закордонного відомства, в принципі, не повинен бути робити таких заяв.
Зараз взагалі таке напруження відбувається і між Сікорським, хоча і Зеленським, і на загал, і історія з затриманням Усика незрозуміла в аеропорту. І це трохи випадає з тієї канви заяв, які лунали останнім часом, і того ж Сікорського, який говорив про те, що країни НАТО і Польща, зокрема, мають бути рішучими в збитті російських повітряних ворожих цілей, і коли вони залітають на територію країн НАТО, і, можливо, навіть дійти до того рішення, аби збивати їх над територією України, так, за допомогою систем, які стоять на базі і на території наших країн, західних партнерів. А що коїться? Тут якось йдеться про якийсь більш глибший історичний, можливий розкіл між Польщею і Україною. Чи ми занадто глибоко копаємо, і це просто такі, ну, заява і заява, завтра буде інша?
Ну, ви знаєте, я б не говорив би, що тут набагато глибший там історичний розкол з Польщею, він був і залишається до певної міри.
Після початку широкомасштабного вторгнення Польща дійсно надала велику Україні допомогу. Загальна сума допомоги, яка надана військової Україні і гуманітарної, близько 4 мільярдів євро. Цим постійно хизується польська влада. Але в останній час допомоги не так багато. Вони там готували з весни 45-й пакет допомоги, але сума, щоб ми розуміли, вона саме така. Втім, велику компенсацію, треба сказати, поляки отримали від Європейського Союзу за зброю, яку передали Україні. Тобто вони за це отримали гроші. На ці гроші купили нову військову техніку. Але щодо заяв Сікорського, вони дійсно нібито різняться по відношенню до України. Треба розуміти, що Польща зараз розглядає питання війни Росії проти України через призму власної безпеки. Вони розуміють, що вони можуть бути об'єктом атаки з боку Росії. Вони для цього роблять дуже багато і заради правди успішно. От останній приклад, який я можу навести, це співпраця Польщі та Білорусі. Вони ж дуже серйозно поглибили взаємовідносини. Зараз зменшилися провокації на польсько-білоруському кордоні. Росії це вкрай не подобається. Для нас це дуже добре. І от навіть там ми з вами вчора обговорювали історію із Лукашенком про те, що він став таким більш прихильним до України, навіть не помічає, як дрони, а можливо і не дрони, пролітають через територію Білорусі. І він про це мовчить. Це засвідчує про те, що Європа якраз відпрацювала дуже гарно через польсько-білоруські відносини питання безпеки для України в тому числі. Тому ми повинні підходити дуже об'єктивно до цієї всієї історії. І буквально от сьогодні була оприлюднена заява Бухарестської дев'ятки, в якій вони звернулися до Північно-Атлантичного альянсу з проханням відреагувати на вторгнення російських дронів на їхні території. 9 країн, це країни східного флангу Європи, підписали цей документ, в тому числі і Польща, і це питання якраз стосується збиття повітряних цілей і в їхньому просторі. Ну, я думаю, що, можливо, навіть переглянути питання збиття ракет в повітряному просторі України російських, які летять в бік цих країн. Тобто це питання рухається. Але не можна, знаєте, лінійно розглядати всі заяви от політиків західних стосовно України. Будуть, звісно, моменти, якими вони будуть спекулювати для задоволення власних політичних інтересів. І от історичне питання між Польщею і Україною в наших двосторонніх відносинах, воно є зараз для поляків дуже актуальним. Вони хочуть вирішити багато проблем цим, в першу чергу політичних. Політики хочуть вирішити багато політичних проблем. Я все ж таки більше схильний зараз розцінювати історію з Радославом Сікорським, його активізацію на зовнішньополітичній арені і в Польщі в тому числі, як намагання його все ж таки стати єдиним кандидатом від коаліції громадянської платформи на майбутніх президентських виборах в Польщі. Тому що Дональд Туск заявив, що він не збирається балотуватися на цю посаду, ну а Сікорський, я думаю, що він би не проти був би саме представляти цю політичну силу, і шанси виграти в нього доволі високі. Тому я зараз ще раз наголошу, що українсько-польські відносини зараз у Польщі – це дійсно справді внутрішньополітичне польське питання. Нам треба до цього підійти з холодною головою, намагатися бути максимально стриманими з поляками і використати цей момент. Дійсно також, якщо вони нас, вибачте, юзають, так само ми повинні використати їх. Це буде непросто, але в дипломатичному плані треба бути максимально з холодною головою. Бо дійсно історія навіть от із Усиком, там і інші скандали, які зараз просочуються у публічну площину, у ЗМІ, вони нам не потрібні на даному етапі. Від поляків очікувати чогось більшого не варто, але відносини з ними треба будувати з точки зору прагматизму.
Однозначно. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова працює з ним. В прямому ефірі Ютубу 24-го ми ведемо нашу розмову, друзі. Тож ставте свої питання. Крим – це Україна. Однозначно дякуємо вам і за активність, і не лише. А ми рухаємося до нашої другої теми. Ну що ж, пане Валерію, 90-ті просто під стінами Кремля, як то кажуть, знову ніколи не було, ніколи не було, і от знову.
І тут знову так.
Да. Wildberries просто мало чи не розстріл, кажуть, одне на одне. А Ростислав Мурзагулов, російський опозиційний політтехнолог, говорить про те, що насправді буде бій між Кадировим, між Вайно, буде оця кровна помста. А Сергій Асланян, російський опозиційний журналіст, який дуже давно не живе вже в Росії, каже, що а що нового? Просто воно ті 90-ті і не припинялися насправді, просто були більше десь по регіонах, а в Москві і в Пітері це якби ховали. А тепер Путін відчув вседозволеність і вже нічого геть взагалі не ховає, і тому отаке відбувається вже просто під стінами Кремля в прямому сенсі цього слова. А що ви бачите за цією історією? І чи може це перерости у щось більше і масштабніше? В оті вже не просто підкилимні ігри і бойні бульдогів, а насправді чвари і всередині кремлівської адміністрації, і переділ впливів може початися ось так, з переділу грошей.
Я хотів би, щоб дійсно ваші прогнози такі доволі гарні, бо коли ви поговорите, я таку модель малюєте, ну я лише посміхаюсь, знаєте, плескаю в долоні, о, таке, якби це так і сталося. Ми всі цього бажаємо, прагнемо, і треба долучатися до цього, додавати. Можливо, якраз ця історія, цей скандал, ця перестрілка, яку я, ну скажу так, не маю на неї великих сподівань великих, вона стане там або є маяком та якихось процесів. Я вбачаю, що розбірки на Росії, вони тривають набагато, ну, серйозніше, глибше, між тими, хто конкретно контролює бюджетні потоки, тому що Росія, вона вийшла з 90-х. І там вже якщо і займаються корупцією, хабарництвом, то на рівні чиновників, посад, звісно, такі бандитські вихідки, вони нікуди не подівалися, вони всюди присутні. І це одне із нагадувань, хто Росія є насправді.
Але ну, це не є зараз характерною картиною взагалі для Росії. Ну, ми розуміли. Так, були певні заворушення нещодавно в Дагестані, які можуть засвідчувати про те, що там також нібито є якісь розбірки на місцевому рівні, на релігійному підґрунті, але дивіться, як правильно з цим всім справляється ФСБ. Спецслужби на Росії не варто недооцінювати, друзі. Вони дуже потужно контролюють процеси. А буквально сьогодні з'явилося повідомлення про затримання, ну, те, що я натрапив сьогодні, там одного із керівників оборонного підприємства, яке займається відновленням броньованої техніки, зокрема танків. І там замішана також корупційна схема. Це нібито, кажуть чиновники часів Шойгу, коли той перебував на посаді міністра оборони, і в такий спосіб його прибрали. І нібито зараз Білоусов демонструє готовність до того і показники, що він взагалі вичищає від корупції Міністерство оборони. Це є проблемою усіх структур на Росії. Так, і дійсно корупція, можливо, нам в цьому плані багато і допомагає, хоча я, ну, я маю на увазі російська, але я не вбачаю там великої допомоги зараз у корупції на Росії і в цьому самому бандитизмі. Історія із обвалом Росії буде виглядати абсолютно по-іншому. І не внутрішні розбірки там спричинять якийсь катаклізм.
А як?
Ми вчора з моїм колегою Тарасом Загороднім обговорювали цю тему в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа».
Угу.
Ну і, ви знаєте, одностайно дійшли думки про те, що от удари по інфраструктурних об'єктах на території Росії, серйозне внесення дисбалансу у стабільне життя росіян, як то прильот по Торопцю, вчорашній буквально, де було знищено величезний склад БК і було практично знесено невеличке містечко, але це так стривожило багатьох росіян. Вони бачать, що ситуація не складна, тобто надскладна, вона непроста. А ці бандитські розбірки, ну, повірте, навряд чи вони там сколихнуть когось на Росії до якихось дій. А от коли вони зрозуміють, що проблемою їхніх всіх бід, великої кількості населення є не бандити, тому що, ну, бандити для них це, ну, зверніть увагу, на Росії всі фільми, коли випускають, там обов'язково в сюжеті присутні якісь ділки і обов'язково картина із якоїсь в'язниці. Це, ну, просто це фішка, і для них, наприклад, ця перестрілка – це прояв там героїзму і таке інше. Тобто не це буде дисбалансом. Але дійсно це викриває там певні проблеми, які є. Вони криються набагато глибше. Втім, так живе сьогодні Росія. І очікувати там, що вони один одного зараз перегризуть, ну, я поки що не бачу. Просто на місце одних прийдуть інші, але робитимуть те саме і далі, тому що я не випадково зараз навожу приклад там історії з нібито виявленням корупціонерів у оборонному відомстві, тому що вони знають, на цьому можна добре заробляти. Заробляли одні, будуть, заробляли шойгівські прихвостні, будуть зараз заробляти білоусовські прихвостні.
Мова ж про це, не про викоренення корупції, друзі, щоб ми розуміли. Тобто вона яка була, така залишається. Але зверніть увагу, вона нам особливо то не допомагає. Хоча я чую багато наративів від колег, так, от якби там взагалі на Росії корупції не було, то нам би там вже другого дня було б ще складніше. Я таку думку не розділяю. Ще раз наголошу, удари вглиб Росії, знесення інфраструктурних об'єктів, які обслуговують військово-промисловий комплекс, і дестабілізація соціальної ситуації на Росії, використання природних умов, катаклізмів, морози, таке інше, повинно бути і однозначно стане причиною внутрішніх процесів на Росії, які справді зможуть дійсно змінити владу на більш лояльну, наприклад, до країн, які їх оточують. Бо ну, от сьогодні ще одна цікава заява прозвучала від очільника оборонного відомства Естонії, який сказав, ну якщо раптом на нас нападуть, ми не будемо довго розмірковувати, чи бити по території Росії. Уже всі сусіди зрозуміли, що з Росією є один шлях і один спосіб поставити їх на місце. Це просто знищувати всі військові інфраструктурні об'єкти на території Росії, позбавити їх можливості воювати. Дуже повільно до цього рухається світ, до рішення, але він рухається. А оці внутрішні розбірки, ну, я вас прошу, там просто-напросто, ну, вони за великим рахунком нічого не спричинять на Росії, в принципі.
Та, пане Валерію, чесно кажучи, я теж не надто оптимістична вже тепер із вашими роз'ясненнями, але все одно, ну непогано, коли в них і таке вибухає, і якось створює відповідну релевантну картинку тому, якою є ця велика, в великих лапках, імперіалістична федерація, а ніякою, отак просто криміналітет і внутрішні чвари.
Іра, я розділяю з вами цю позицію. Ну просто, ну ви знаєте, що я не буду закидати шапки і говорити, що це вже все, під Кремлем стріляють, зараз там Путіна уб'ють.
Так.
Бо я бачу, несеться в мережі оце цей хайп.
Несеться, несеться.
Ну, друзі, прошу вас просто бути максимально об'єктивними, вмикати критичне мислення, розуміти, як можна знищити російську путінську Росію, перепрошую, путінську Росію.
Да, бить, бить.
Виключно ударами вглиб.
Однозначно.
Ударами. І тільки так знищувати їхні військові спроможності. Тоді все буде рівненько.
Ми з Загороднім завжди також з паном Тарасом говоримо, як і ви, що добрим словом і пістолетом можна добитися набагато більшого, ніж просто добрим словом.
Так. Це його улюблена фраза, 100%.
Будем бить. Да. Бо так воно і є, і так і... А моя улюблена «будем бить». От, значить, бити і будемо. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» з нами. Нагадую, друзі, ми працюємо в прямому ефірі. Більше тисячі людей нас дивляться. Дуже дякуємо вам за активність. І до третьої теми ми вирушаємо вже за океан, бо туди вирушає вже найближчими днями президент України Володимир Зеленський. Хай комусь там наша війна здається, може, трохи далекою, але Зеленський нагадає про те, що насправді це війна демократії проти тираній і диктатур, і терористів, і на загал екзистенційні виклики всьому світу без пафосу і перебільшення. Виступатиме на Генасамблеї ООН, зустрінеться з Камалою Харріс, з Дональдом Трампом, кандидатами від демократів і республіканців на вибори США президента, відповідно, і з Байденом також поговорить. І, пане Валерію, я днями мала розмову із американською Журналістку, яка все життя живе в Америці, зараз вона працює вчителькою, штат Флорида, і каже, що направду, та, є вже така проблема, але насправді вона була мало і не з початку повномасштабного вторгнення, але тоді більше локальної преси писало про війну в Україні. Зараз війна в Україні є на шпальтах газет американських, але більше вже загальнонаціонального рівня. Але на загал, те, що пересічні американці щодня не встають з думкою про нас, це, в принципі, для них звична практика, бо вона каже, це нам так здається, а насправді багато хто з них і дебати не дивився, і більше живуть життям аполітичним і думають про свої будні день, ну так, як, власне, і багато людей і в нас, і не тільки, щоб ми собі не плекали і тут теж ілюзій. Водночас каже, що ну немає прям такого якогось фаталістичного ставлення до підтримки України, що прям не підтримуємо чи підтримуємо дуже-дуже, ну все рівно в цьому плані. Як це змінити, вона не знає, ну бо вона і не є представницею там чи нашої, чи американської влади, але тим не менше, от зараз ця поїздка і цей виступ Зеленського, на який ми чекаємо, і план представлення перемоги, вони все-таки повернуть фокус уваги до нас, і що ключового ми очікуємо від цих всіх виступів?
Ну, я скажу тут, що я особисто очікую від виступу. В день виступу має бути знищений ще як мінімум один такий склад, як був знищений Торопці.
Так.
І це дуже серйозно буде підкріплювати аргументи України про необхідність розширення військової допомоги нам. І чому? Тому що ми демонструємо, що ніякої ескалації не відбувається, щоб ви розуміли. Добре, коли країни НАТО ухвалюють уже рішення, що вони готові бити по Росії відразу, і вони говорять про це вголос. Тому що на Росії ж яка думка? Нас ніхто ні що угодно, а нас чіпати ніхто не буде. Ні, виявляється, не так. Виявляється, що за те, що ви йдете грабувати когось, вбивати, а це і Грузія, це і Молдова, кінець 89-й, початок 90-х років, і інші території взагалі на земній кулі, у них безкарність, у них постійно була безкарність. Русські приходять куди хотять і делають, що хотять. І навіть, ну, зверніть увагу, багато ми засвідчуємо, що поведінка навіть росіян за кордоном, вона дуже-дуже така зухвала. Вони просто відчувають, що їм ніхто нічого не буде ні перечити, ні говорити, і вони поводяться себе, ну, так, нібито вдома. Ну, так не має бути. Треба з повагою відноситися до своїх сусідів, до тих, де ти перебуваєш, наприклад, в гостях або ще, але це, на жаль, не про росіян. Тому я маю велику надію, що, знаєте, оця теза, яка закладена у план перемоги Зеленського, який так нарікли, ну, я доволі обережно відносився б до перемоги, саме, точніше, дефініції цього плану і назви його, тому що швидше це буде дійсно йти мова про план примусу Росії до справедливих переговорів. Про це вже пише багато українських видань, навіть сьогодні, характеризуючи план перемоги Зеленського. То якраз ми зможемо переконати, що наданням нам дозволу бити далекобійною зброєю по території Росії західної, надання більше військової допомоги Це один із шляхів, коли Україна фактично без допомоги західних партнерів у плані присутності особового складу військ НАТО зможе вирішити світову проблему. Вона припинить існування терористичної Росії. Але тут я також погоджуся із своїми колегами, тому що часто в процесі дискусії ми доходимо висновку, що окремі країни-партнери, от як нині ми говоримо конкретно про Сполучені Штати Америки, вони не прагнуть зміни відносин з Росією, швидше перезавантаження. Це є великою помилкою сьогодні. Переконати їх усіх, ну, поки що не вдається. Хоча частина вже країн абсолютно по-іншому міркує. Заява Бухарестської дев'ятки, про яку я щойно говорив, це яскраве тому свідчення. Тому що вони розуміють, що просто так з Росією жити поряд нинішньої Росії неможливо. Її потрібно дефрагментувати, її потрібно перезавантажити повністю, і вона не може залишатися путінською. Це є велика проблема і не лише для західного світу, але й для країн, які проживають поряд, які просто, ну, там залишаються, ну, географічно біля. І це призводить, така політика Росії, вона призводить до знищення цивільного населення інших країн просто так, без будь-якої причини. Тому я вбачаю у намірах сьогодні Зеленського донести саме таку цю позицію, а вона читається в плані єдино правильною. І добре, що, знаєте, в цій частині, от саме в цій частині міркування багатьох українців співпадають з намірами Зеленського, і Курська військова операція, і удари вглиб Росії, ті, що вже відбулися, вони є серйозним аргументом для забезпечення механізмів наших домовленостей, виконання умов, які прописані між Росією, між Україною та Сполученими Штатами Америки. Сподіваюся, що ось бесіда із Камалою Харріс, із Трампом, із Байденом, вона, по-перше, добре, що буде відбуватися однаково з усіма чинними президентами, майбутніми президентами, вона дещо змінить позицію в першу чергу Вашингтона, тому що від рішення Вашингтона багато чого залежить.
Пане Валерію, безмежно дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми і по таймінгу, і по тематиці, і по фактажу завжди встигаємо все.
Навзаєм.
Дякую, що знаходите час, за вашу аналітику, за ваші ексклюзивні думки завжди. Побачимося з вами вже буквально днями. Спасибі, бережіть себе, до зустрічі.
Хай щастить.
На все добре.